Руйнує.
Доброї ночі. В ефірі спецвипуск «Досьє». Перший аналіз останніх кримінальних подій в Україні. Гучні справи, політики в криміналі та авторитети в політиці, корпоративний рекет, корупція та організована злочинність.
А чого у вас це так цікаво?
Бізнесмени, спортсмени та шоумени, ігри без правил, закулісна боротьба і брудні гроші.
Я авторитет для борцов, я президент Федерации спортивной борьбы. Так что я занимаюсь бизнесом и спортом, больше ничем.
Національна безпека та оборона, боротьба з мафією, вороги державних інтересів і злодії в законі.
Каждый, наверное, мудрый руководитель и мудрая команда будет делать все для того, чтобы уменьшить долю государства.
Кримінальні розборки, пасьянси, сфери впливу, журналістські розслідування, аналіз кримінальних подій.
Лазаренко повинен захищатися перед судом і слідством з приводу своєї невинності.
Ми далекі від політики, але прагнемо довести, що закон однаковий для всіх, і для депутатів, і для повій.
Это самая настоящая была работа депутатов. Они получили, называется вот так в милиции, информацию и выбросили его.
Завтра Верховна Рада має розглянути подання Генеральної прокуратури про притягнення до кримінальної відповідальності екс-прем'єр-міністра України Павла Лазаренка. Деякі народні депутати сьогодні навіть побилися об заклад щодо результатів голосування. Поінформовані джерела стверджують, що ставили 10 умовних одиниць проти однієї, що в Лазаренка не витримають нерви і він втече з України. Ваші ставки ми приймаємо за телефоном 246 81 80. Ми ж протягом останнього тижня гралися з Павлом Лазаренком у схованки. Звичайно, він нас переміг, але вистежити деякі його маршрути, а також маршрути членів його родини, нам все ж таки вдалося.
2 грудня минулого року Павло Іванович вскочив у халепу. На швейцарському кордоні його затримали місцеві правоохоронці. За 2 дні судові органи конфедерації видали санкцію на арешт. Лазаренка звинуватили у відмиванні брудних грошей.
В березні 98 року в Швейцарській конфедерації, а саме в Республіці і кантоні Женева, була порушена кримінальна справа про відмивання брудних грошей.
17 грудня 98 року Лазаренка звільнили з-під варти. Його команда майже тиждень шукала гроші під заставу. 4 мільйони швейцарських франків мали бути легальними. Вдома на Павла Лазаренка чекав ще один сюрприз. 21 грудня Генеральна прокуратура України направила до Верховної Ради подання щодо позбавлення екс-прем'єра депутатської недоторканності. Інформація досьє. Павло Лазаренко, 53-го року народження, прізвиська Паша і Лазар, народний депутат України, голова Всеукраїнського об'єднання «Громада», з 92 по 94 представник президента в Дніпропетровській області, 94-го голова Дніпропетровської облради, 95-го голова облдержадміністрації, 96-го перший віце-прем'єр-міністр, з 96-го до липня 97-го прем'єр-міністр України. Одружений, має двох дочок і сина. 98-го провів 2 тижні у швейцарській в'язниці. Звинувачується за 4 статтями кримінальних кодексів України та Швейцарії. Знайомий з кримінальними авторитетами Дніпропетровська, Росії та Угорщини. Проблеми з законом Павло Лазаренко намагався і намагається розв'язувати політичними шляхами. Але спочатку дбайливий чоловік і батько вирішив проблеми особисті. Його дружина й обидві доньки в січні 99-го їдуть з України в невідомому напрямку. Їх орієнтовне місце перебування – Сполучені Штати, Каліфорнія, Сан-Франциско. 11 лютого слухач Академії МВС України Олександр Павлович Лазаренко теж вилетів за кордон. Сам Павло Іванович не поспішає залишати країну і чіпляється за будь-яку можливість залагодити свої кримінальні проблеми. Минулого тижня у нього побувала швидка допомога за симптомами апендицит. Лікар, ретельно обстеживши пацієнта, такий діагноз спростовує. Спроба раптово захворіти і уникнути присутності на засіданні Верховної Ради не вдалася. Тоді Павло Лазаренко став з'ясовувати свої політичні шанси і політичний настрій в Україні взагалі.
Провів кілька зустрічей з лідерами фракцій Верховної Ради та народними депутатами. Майже весь цей час він перебуває у таємничому офісі в Києві на вулиці Круглоуніверситетській. Офіс відвідують бізнесмени і політики. Наша прихована камера зафіксувала, як туди заходив член громади, голова комітету з питань регламенту і депутатської етики Віктор Омелич. Саме його комітет вивчає кримінальну справу Лазаренка, і саме він має доступ до секретних матеріалів. Віктор Семенович пояснив свій візит до штабу Лазаренка бажанням привітати знайому дівчину з Днем Святого Валентина. Чи розповідав він Лазаренкові про слідчі матеріали, невідомо.
Нами попереджено про необхідність не розголошувати таємницю слідства, значить, і про кримінальну відповідальність за вчинення таких дій, яка передбачена Кримінальним кодексом України.
Зафіксувала наша камера і вихід з офісу одного з журналістів, якому Павло Лазаренко чи то дав інтерв'ю, чи то передав політичний компромат. У будь-якому разі не виключено, що це останнє інтерв'ю Лазаренка в Україні. Учора рано вранці він чартерним рейсом на літаку Як-40 вилетів до міста Афін, Греція. Чи повернеться екс-прем'єр в Україну, можна тільки гадати, але примусити його залишитися на батьківщині ніхто не має права.
Є депутатський імунітет у членів нашого парламенту. Це встановлено законом. Люди, які є народними депутатами, можуть вільно рухатись як в країні, так і виїжджати з країни. Якихось обмежень по закону не може бути, поки немає рішення Верховної Ради про певне обмеження їх свободи.
Сьогодні майже всі депутати обговорювали шанси Павла Лазаренка зберегти недоторканність. Думки були найрізноманітніші, і всі сподіваються завтра на справжнє шоу. На думку недоторканних, це буде справжній бій закону з корпоративними інтересами. Звичайно, якщо Лазаренко не приєднається до своєї родини у Каліфорнії.
Лазаренко повинен захищатися перед судом і слідством з приводу своєї невинності. І таку можливість, очевидно, Верховна Рада повинна йому дати.
Давайте не будемо порівнювати ступінь заангажованості профільного комітету і Генеральної прокуратури, тому що аналіз і співвідношення цієї заангажованості може наштовхувати нас на деякі сумні думки, чого і де більше заангажованості, замовленості і таке інше. Тому я ще раз підкреслюю, що оцінку доводів має провести парламент, вислухавши всі зацікавлені сторони.
У юристів є таке неписане правило: якщо не знаєш, як поступати, поступай по закону. Сама відсутність Лазаренка в Верховній Раді дає повні підстави Верховній Раді заслухати в повному об'ємі подання Генерального прокурора України.
Очевидно, не треба спішити з всякими арештами. От тут наша така думка, що, можливо, там є положення. Арешт – це така справа, це вже як крайній захід.
До вироку суду ні українські, ні швейцарські слідчі не розголошують інформації щодо закордонних рахунків Павла Лазаренка та його участі в розкраданні державних коштів в особливо великих розмірах. Деякі політики кажуть, що збитки України становлять від 40 мільйонів до 2 мільярдів доларів. Єдине, що ми встигли перевірити, долю шести хатинок, на яких, за даними Кабміну, Лазаренко заробив майже мільйон доларів. Один котедж уже збудовано, а два інші готуються для урядовців. Цікаво, що за документацією ці хатки призначено для переїзних митних постів у теплих краях, а не для українських погодних умов. Отже, будівельники були просто змушені обкладати дом цеглою, звичайно, за рахунок бюджету. Зрозуміло одне – підрахувати, у скільки обійшовся країні Павло Лазаренко і скільки ще обійдеться, нереально. Можливо, завтра ми про це дізнаємось. Щойно стало відомо, що сьогодні в Україну Павло Лазаренко вже не повернеться. Чи повернеться екс-прем'єр-міністр завтра, про це знає, напевно, лише родина Лазаренка та кілька його друзів. Отже, ще не пізно зробити ставки за телефоном 246 81 80. А я сподіваюсь на зустріч з вами у четвер. Не бійтеся казати правду, і у вас буде все гаразд.